Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. День захисту дітей в Україні розпочався трагічно під звуки масованого обстрілу столиці. Внаслідок нічного удару армії Р Ф по Києву загинули троє людей, серед них десятирічна дитина. За даними повітряних сил Зе Ес У, російські війська атакували столицю десятьма ракетами, зокрема балістичними та крилатими «Іскандерами», які долітають до району ураження всього за кілька хвилин. Противник запустив їх із Брянської області, всі повітряні цілі були збиті, проте зафіксовано падіння уламків у трьох районах столиці, пошкоджено житлові будинки, автомобілі, адмінбудівлі та інфраструктуру.
У Деснянському районі Києва внаслідок ракетної атаки Р Ф загинула десятирічна дівчинка, її мама та ще одна жінка. шістнадцять мирних жителів отримали поранення, одна людина у тяжкому стані. Повітряна тривога була оголошена близько третьої ночі, а вже за десять хвилин пролунали перші вибухи. Уламки ракет впали на дитячу поліклініку в Деснянському районі. Також були пошкоджені будівлі, що стояли поруч. Одна з жінок загинула на вулиці, коли йшла до укриття, яке виявилося закритим. Поліція вже взялася за розслідування. Слідство встановлює, чому бомбосховище виявилося недоступним для людей. У зв'язку з великою кількістю жертв та постраждалих у Києві скасували заходи до Дня захисту дітей, повідомили у міській ОВА.
Також вранці першого червня масованого обстрілу зазнав Херсон, поранено дві особи.
О четвертій ранку війська Р Ф вдарили по Дніпровському району Херсона. Удар припав по житловому будинку, через що будівля зруйнувалася. Уламки ракети пошкодили припарковані поряд автомобілі. Поранення отримали дві особи. У двадцятишестирічного херсонця опіки рук, а у сорокаоднорічного мінно-вибухова травма та осколкові поранення шиї та ніг. Обох доправили до лікарні, повідомили у Херсонській ОВА.
Напередодні в Одесі президент Володимир Зеленський не лише представив нового керівника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, а й провів виїзне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача.
Особлива увага приділялася ситуації на фронті. Глава держави заслухав доповіді командувача оперативно-стратегічного угрупування «Одеса» генерал-майора Едуарда Москальова та командувача військово-морськими силами віце-адмірала Олексія Неїжпапи, керівників ГУР та Ес Бе У генерал-майорів Кирила Буданова та Василя Малюка, також інших військовослужбовців і представників правоохоронних органів.
Народилися неподалік Херсона і тепер розмінують рідні краї. Брати-близнюки, піротехніки Де Ес Ен Ес Євген та Денис Корецькі були змушені покинути своє місто під час окупації. Наразі працюють в одеському підрозділі, але регулярно виїжджають на розмінування деокупованих територій Херсонської області. Їм допомагає знання місцевості та докладна інформація про колишні позиції ворога, яку вони отримують від місцевих жителів.
Спочатку вдягаємо броню, це особиста безпека, це власний захист.
Без цього неможливо працювати.
Крок за кроком, пліч-опліч, брати-близнюки Євген та Денис Корецькі розміновують Херсонщину. Хлопці там народились і тепер звільняють рідну землю від наслідків окупації.
Прибор постійно повинен знаходитися позаду, по провіреній території. Викладаємо прибор, самі беремо щуп, стаємо обережно і починаємо прощупувати під кутом, щоб не штрикати отак от. Не задіти датчик цілі, прощупується постійно під, під нахилом, щоб зрозуміти, що у нас.
Наразі Євген та Денис працюють з одеськими рятувальниками не просто в одному підрозділі, в одній піротехнічній групі. За двадцять чотири роки навчилися розуміти один одного без слів, і це допомагає у найнебезпечніші миті. Брати розповідають про принципи роботи піротехніків.
Кожна міна – це і є складність нашої роботи. Але повинно розуміти, що повинна бути холодна голова. Це не повинно бути присутні якісь нерви, там, свої побутові проблеми також треба залишати десь позаду, коли йдеш на розмінування. Тому що ці всі фактори, вони теж впливають і вони тобі заважають працювати.
Однак є моменти після робочих ротацій, коли брати-сапери не скривають своїх емоцій від побаченого у рідних херсонських краях після деокупації.
Приїхав, так би мовити, в свій край, побачив там, ну, де руїни, де, де ще щось, щось, щось розвалене, о, таке, як люди там, ну, стали жити після деокупації. Вже стало нібито, нібито все, ну, якби налажуватися. Але все-таки, що зробили там з тими краями, то це як жили до того, то трішки не те ж.
Нині головне завдання піротехніків – допомога у відновленні критичної інфраструктури на деокупованих територіях.
Основна задача там – це розмінування критичних інфра- інфраструктур, це лінії електропередач, це газопроводи, це водопроводи, це да, першочергова задача – це постачання.
Першочергова задача, яку треба виконати.
Тому що теж розуміємо, що люди там дуже багато часу прожили без світла, без води, без е, газу, то зараз це є першочерговою задачею.
Поки що деякі аграрії Херсонської області, ризикуючи життям, намагаються розмінувати свої агроугіддя власними силами. Але це дуже небезпечно, наполягають піротехніки, адже на полях сьогодні знаходять безліч мін, пасток і снарядів. Щоб знешкодити їх, необхідний професійний досвід, наголошують фахівці.
З розмінуванням сільхозгосподарських земель, кажуть сапери, доведеться поки що почекати.
Деякі люди підходять і просять, там, а давайте ви мені там розмінуєте мій город, тому що мені там, я не можу там
Посадити собі щось. Але ми все ж таки розуміємо, що нам наша першочергова задача – це дати їм світло, а потім вже все інше.
Хлопці кажуть, працювати на рідній землі легше не тільки морально. Вони добре знають територію, яку розміновують. Батьки братів весь час лишалися у рідному селі, яке розташоване неподалік від лінії розмежування.
Батьки там, да, залишились, все, сидять в Херсонській області, о, живуть, все добре, цілі, живі, здорові.
Пережили і окупацію, і деокупацію, все, все добре. Слава Богу, що все пройшло добре, але все ж таки воно свій, воно залишається.
Своє дало.
Да.
Рівень мінної небезпеки, розповідають сапери, залежить від того, наскільки активно велися бойові дії в конкретному населеному пункті та які підрозділи окупантів там розташовувались.
Є деякі, які, ну, наприклад, не вміють того робити і просто розкидували все навмання. Навіть деякі міни просто позабували повзводити.
Не взведені.
Просто, ну, це, да, якби це смішно не звучало, але є там такі люди. А деякі були підрозділи, які саме на цьому і спеціалізувалися.
Інженерні боєприпаси там зустрічаються. Це, в принципі, всі боєприпаси, які спрямовані на е, ураження живої сили. Все. Це протипіхотні міни, це протитанкові міни, протитранспортні міни. Е, загалом дуже багато різних видів і типів боєприпасів.
На повне очищення українських територій потрібні десятки років, тому піротехнічна одеська служба Д С Н С наразі шукає чоловіків до тридцяти п'яти років, які готові доєднатися до команди саперів.
Потрібно мати повну середню освіту, мають стояти на військовому обліку люди до тридцяти п'яти років і, звичайно, треба розуміти, що це робота там не в офісі, це небезпечна робота. Наразі піротехніки Одещини працюють на деокупованих територіях і Херсонщини, і Донеччини, так само працюють там і в Харківському, і Чернігівському напрямках. Тобто це небезпечна робота, людина має морально і психологічно бути до цього готовими. Приходити до нас, а тут уже ми всьому навчимо і, і будете працювати.
Конкурси, майстер-класи, аніматори, виступи творчих колективів. В Одеському зоопарку до Дня захисту дітей підготували масштабну програму. Малеча з задоволенням взяла участь у розважальних заходах. Далі про це у випуску.
Аншлаг у зоопарку. Сотні дітей і батьків упродовж цілого дня відпочивали поруч із тваринами. Останні теж були раді відвідувачам. Різні формати розважальної програми дозволили кожній дитині обрати заняття на свій смак. Хлопчиків, звісно, зацікавили рятувальники та їхня техніка. Кожен бажаючий міг відчути себе у ролі пожежника.
Я хочу стать пожарным.
А почему?
Щоб тушити вогонь.
Тушить вогонь і рятувати людей, так?
Да.
А дівчатка обрали заняття спокійніші і більш творчі. Намалювати і подарувати мамі намальовані квіти, вигадала Кароліна.
Мне из зверушек больше всего нравятся тигры. Да.
А почему?
Они такие миленькие, еще так лежат, прикольно. Я нарисовала тюльпаны, потому что я очень их люблю. Хочу подарить рисунок, потому что э, она со мной тоже часто может рисовать и помогать мне.
Розпис імбирних пряників зібрав багато малечі, адже смаколик можна не тільки прикрасити, а й забрати з собою.
Може з'їсти відразу, <laughs> злискати його навіть, а може забрати, почекати з півгодинки і потім вже з'їсти його у висушеному вигляді. Дуже смачні, всі натуральні компоненти, масло вершкове і дуже багато спецій. Мед не клали, тому що є дітки з алергією, тому такий натуральний продукт.
У День захисту дітей Одеський зоопарк традиційно організував різноманітні заходи для дітлахів. Однак їх чекають тут завжди кожного дня.
Треба давати багато позитиву, а під час війни це особливо важливо, бо е, діти дуже чутливі до тривоги, до якихось таких негативних речей. І їм дуже важливо, щоб було багато доброго настрою. Діти – це е, взагалі, взагалі це наше майбутнє, це майбутнє нашої країни. І зоопарк створено не тільки ж для тварин, а для людей, це публічне місце. І головним чином для дітей.
Прикордонники і прикордонниці, війна і сім'я. Фотовиставка під такою назвою відкрилася у стінах Центрального залізничного вокзалу. Під сухими літерами найменування криються заворушливі історії військовослужбовців та їхніх родин. Детальніше про це розповідають наші кореспонденти.
двадцять світлин – це двадцять історій прикордонників і прикордонниць, чиє життя змінила війна. Військова служба Надії розпочалася з дві тисячі сьомого року, а з початком повномасштабного вторгнення жінка вимушена була евакуювати свого маленького сина у більш безпечний регіон України, а сама відправилася виконувати бойові завдання.
Наша військовослужбовиця Надія, яка також є мамою, і, на жаль, двадцять четвертого лютого їй довелося залишити свого сина і відвести до бабусі, до більш безпечного місця. А сама вона зараз знаходиться на Очаковському напрямку, де постійно проходять обстріли, і вона, попри все, гідно виконує свої посадові обов'язки, навіть після того, як вже більше року не бачить свого синочка щодня і може, має змогу з ним говорити лише по телефону.
Обороняють нашу державу, а вдома чекають родини. Інколи не мають змоги навіть зідзвонитися, зізнаються військовослужбовці. Ось цей телефонний зв'язок – єдина ниточка, яка пов'язує з близькими і рідними. Біль розлуки ще сильніше загартовує у бажанні наблизити якнайскоріше перемогу України.
Ми не бачимо своїх родин, наші чоловіки теж Захищають батьківщину, сумлінно виконують свої е, професійні обов'язки. І ми рідко бачимо своїх дітей, своїх чоловіків і також батьків. Ми дивимося на ці фотокартки, і як е, мама е, серце розривається від болю, від того, що наші діти зараз в такому е, нелегкому часу, коли їхні батьки борються за те, що їхні діти росли, розвивались в майбутньому в такому мирному часі.
Світлини прикордонників і прикордонниць з родинами можна побачити у головному залі центрального залізничного вокзалу кожного дня. Виставка триватиме до вісімнадцятого червня.
Стрілянина в Одесі. Ч П трапилося в одному зі спальних районів міста. В результаті дві людини загинули. Ще одного постраждалого з вогнепальними пораненнями ушпиталили до лікарні.
Повідомлення про стрілянину в Київському районі міста Одеса надійшло на спецлінію сто два близько п'ятнадцятої години. Внаслідок перестрілки загинула жінка. В кареті швидкої допомоги помер тридцятирічний водій автомобіля Б М В. Попередньо встановлено, що причиною стрілянини став конфлікт між родичами, які перебували в обох автомобілях. На місці події працюють поліцейські на чолі з керівництвом слідчого управління ГУ Н П в Одеській області. Обставини встановлюються. Наразі стрільців розшукують правоохоронці.
Жорстоке вбивство в Ізмаїльському районі. Чоловік порізав друга ножем, добив сокирою, а тіло скинув у колодязь. Підозрюваного вже затримали правоохоронці.
В Ізмаїльському районі до поліції звернулася жінка з проханням розшукати її тридцятидев'ятирічного сина, який вже тиждень не з'являвся та не виходив на зв'язок. Свідки розповіли, що чоловіка востаннє бачили в компанії раніше засудженого односельця. Навідавшись до нього додому, поліцейські виявили в пересохлій і покинутій криниці у дворі тіло зниклого чоловіка. Як виявилося, приятелі разом випивали та посварилися. Господар будинку спочатку завдав гостям множинні удари ножем, після чого вдарив по обличчю сокирою. Коли чоловік помер, вбивця скинув його у колодязь і поїхав до Ізмаїла, де жив просто неба. Там його і затримали. Тепер тридцятирічному чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі чи довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
Рятувальна операція на півдні Одеської області. Співробітники Д С Н С витягли з каналізаційної ями собаку та маленьких гусенят.
У селищі Тарутине на Одещині для порятунку тварин провели цілу спецоперацію. За лічені хвилини рятувальники прибули на місце виклику і, розчистивши яму від рослин та коріння дерев, дістали з півтораметрової пастки трьох гусенят і маленьку собачку. Тварини не постраждали, повідомили у регіональній службі порятунку.
З настанням літа та високих температур, а також через необережне поводження українців з вогнем, рятувальники щороку фіксують збільшення пожеж. Найчастіше вони виникають у лісових масивах, торфовищах та сільгоспугіддях. Як запобігти масовим пожежам лісів та земель сільськогосподарського призначення у новому сезоні, розповіли фахівці Департаменту з питань цивільного захисту ОВА.
Температурні показники за останні дні значно підвищилися, тому питання вогненебезпеки стає як ніколи актуальним. Особливу увагу спеціалісти департаменту з питань цивільного захисту приділяють лісовим та сільхозпугіддям, де наразі проводиться збір врожаю. Тому було розроблено комплексний план щодо попередження виникнення пожеж.
Комплексний план складається із трьох розділів. Перший – це організаційні заходи, по-другий розділ – це інженерно-технічні заходи, і третій розділ – це заходи органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Відповідні протокольні рішення були надані до всіх зацікавлених. Це, по-перше, Головне управління Д С Н С України в Одеській області, аварійні служби, органи місцевого самоврядування, місцевої влади та інші зацікавлені служби. Одночасно з цим це було протокольне рішення направлене Д П «Ліси України».
Спеціалісти департаменту нагадали і про дію заборони на відвідування лісів.
Ми з вами повинні враховувати, що наразі у нас проходить військовий стан. І ми повинні підтримувати всі ті заходи, які нам прописані, які прописані наказами та рекомендаціями військових. Тому ми враховуємо у всіх наших планах, комплексних планах та при організації тих чи інших заходів особиста думка і особисті рекомендації та накази військових. І це проводиться на місцях.
Також спеціалісти фіксують випадки пожеж, що відбуваються внаслідок недбалого ставлення людей до вогню. Тому вже зараз у лісопаркових господарствах починається активна робота, перевірка технічного стану протипожежної техніки та обладнання, обмежувальні заходи, створення протипожежних розривів та мінералізованих смуг тощо.
Знаєте, що це так звані буферні зони, тому що зараз, коли йде созрівання врожаю, люба локальна пожежа може перекинутися з поля до лісу або навпаки. А враховуючи те, що вздовж лісових угідь та вздовж полів проходять траси або інші дороги, ми не можемо виключати такий, як то кажуть, людський фактор. Від недопалка або необережного поводження з вогнем до природних яких-то стихійних лих.
Спеціалісти департаменту також ведуть облік і реєстр всіх захисних споруд цивільного захисту Одеси, періодично проводять перевірки.
На жаль, у зв'язку з військовим часом і з великою завантаженням ми не можемо вести так масовано. Хоча хочу зауважити, що у нас є зараз маса документів, які надходять від прокуратури, від ГУ Д С Н С до судів щодо незадовільного стану захисних споруд цивільного захисту. Ми ці питання всі відпрацьовуємо.
Сергій Годко також зауважив, що монтаж захисних споруд ще продовжується. Спеціалісти нарощують темпи ремонтних робіт.
На жаль, не такими темпами, як очікує населення, мешканці міст проходять ремонт цих захисних споруд, але робота в даному напряму ведеться. Я розумію стурбованість, тому що теж, на жаль, приходиться іноді використовувати, і я бачу, в якому вони стані, але ж хочу зауважити, що робота продовжується.
Під час брифінгу також були надані рекомендації жителям Одеси, як у випадку повітряної тривоги потрапити до захисної споруди та куди звертатися, якщо бомбосховище зачинено.
Повинні люди теж з'ясувати, хто є відповідальною особою за бомбосховище, хто є балансоутримувачем. Такі питання ми відпрацьовуємо, тому що іноді, да, дійсно, дійсно, що в денний час, наприклад, коли люди там працюють або нема необхідності застосування, є відповідальна особа, яка пише, що знаходжусь там-то, телефонуйте або ключі там-то. Звертатися, як правило, це так звані комунальні підприємства, ДЕЗи, які найближче розташовані, тому що, як правило, це комунальні підприємства, на балансі яких знаходяться ці захисні споруди.
І до спортивних заходів для дітлахів. Підтримати рух за здоровий спосіб життя серед юних українців вирішили організатори футбольного матчу, який пройшов серед дітей залізничників Одещини. На майданчику зустрілися команди як з дорослими гравцями, так і з зовсім маленькими спортсменами.
До Міжнародного дня захисту дітей одеська філія Укрзалізниці організувала для дітей своїх працівників футбольний матч. На одному полі зустрілися декілька команд з гравцями різної вікової категорії. Спочатку грали більш дорослі, була команда з Роздільної.
Я представник команди ДЮСШ Роздільна. Ми грали з командою «Локомотив». М, Гра була дуже напружена, була боротьба, але ми з командою «Локомотив» дуже гарні друзі, і все у нас гарно.
Скільки років ти займаєшся спортом, саме футболом, і яких результатів очікуєш взагалі від цього спорту для себе?
Я займаюся три роки. Е, Хочу, щоб наша команда виігрувала дальніші турніри.
На поле вийшли й зовсім юні.
Здоровий дух суперництва, який був відчутний в залі, підтримували й дорослі, що прийшли вболівати за дітей. Тренери та судді вважають, що основної мети подарувати чудовий настрій саме через гру у футбол вони досягли.
Три команды, три команды с Раздельной и три команды одесские. Это наш «Локомотив» одесский и раздель, э, раздельнянский «Локомотив». Как бы, то есть э, мероприятие создано для того, чтобы создать детям праздник. То есть никаких э, задач, ничего, чтобы все получили удовольствие, радость и э, удовольствие от спорта.
Діти залізничників постійно тренуються та грають у футбол, проте така масштабна зустріч одразу всіх команд в одному місці відбулася вперше, кажуть організатори.
Сьогоднішній захід організували три філії Укрзалізниці, Центр оздоровлення та відпочинку, відомчої воєнізованої охорони, регіональної філії «Одеська залізниця», захід для дітей-залізничників, ДЮСШ «Роздільна» та «Локомотив Одеса». Сьогодні грають три у нас возрастних категорії, десь приблизно сімдесят дітей з обох команд.
Підтримували спортивний дух футболістів між матчами виступи хореографічного колективу «Сюїта».
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.